Ніфіга собі. Special Air Service. Сили спеціальних операцій, да, британської армії. Ух, ніфіга собі, але ми будемо за Україну. Захрип. Чую гуркіт петуха.
Повертається назад сюди.
По дорозі їде біля хаба техніка. Прямо біля хаба стоїть.
Складний, а можеш команду
Так, ану, стоямба. Воблер. Ти лайк влупив? Що, хоч відхопити цим? Давай ти ці лайки, погнали далі.
просити, що вони нас забрали?
А, петушара! Та хто це тут пукає?
Ми тригер не візьмемо, поки їх не виб'ємо з тунелі. Вони в тунелі.
Чуєш, що ти тут стріляєш?
Е, тригер візьмемо, поки вони в тунелі.
Не стріляй.
Фішка в тому, що ми просто заходимо над, ті ми просто їх потім повністю задавимо.
Не мішай нам. <laughs> Нравиться. Треба так частіше робити. Да-да-да, танк мінус. Братанчик, підбери мене.
Коротше, застроїли так
О, СГшник, ти мій брат.
Ми будемо зверху.
ес ге Skyguards. Лігво тестостеронових, накачаних, бородатих і, звичайно, ні в якому випадку не гетеросексуальних мужчин, які з великим задоволенням проведуть з тобою час. В скваді або іншій грі. Посилання на моїх братків в описі під відео. <clears throat> Нестор, чекаю дзвіночка на рахунок е, оплати реклами. Давай, набереш. Попереду якась шняга. Знищити британця!
Підійди снайпер до мене, Ралік.
Що сказав, а ну на? Хай Бог милує, що за епік посеред білого дня?
Підійди до мене, Ралік.
Ха-ха-ха-ха! Лошари! Любителі чая, я каву люблю. Насправді ні, я більше люблю чай. Якщо хтось з вас захоче прислати мені чай, то не потрібно. Я знаю, що ви маленькі збочинці захочете мене втравити.
У нас танчик на півночі.
Ха-ха-ха.
Танчик тригер заїжджає, пацани.
Макушку видно. В смислі танчик.
Це він сіплак.
Лови!
Чо ти тут, але тут це саме? Так, техніка під... Техніка під'їжджає. Бляха му...
двести сорок восемь, двести сорок восемь.
двісті сорок дев'ять. Лошара. Не зловив таймінг. Ха-ха-ха. А що це на нижній хабі шльомики світяться? А.
А чого ж вони світяться, блін? Хтось включив, походу.
Да. Ех, якось скучно їдемо.
Америка.
Бракує тут оцього глека.
Америка.
Він би навалив би музла. М-да.
Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Засуджую.
Слава Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Я.
Складний по нам відкритий вогонь. Богохульника кікнули, так йому.
Разгруз, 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 разгруз.
А який в сраку розгруз, я тобі що, цей?
Разгруз.
Я тобі що, блін, оцей погрузчик, щоб розгруз. Я елітний штурмовик, між іншим.
Копаем, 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 копаем. А, нет, мы, мы все. Я понял, по мену берем.
До наших елітних будівельників щось там залетіло, вже нікого немає. Не, ото нефіг е- Майнкрафтом тим займатися.
Поднимите, поднимите только.
О, все. Здох. Лошара. Да, віддихає. Це ще опасний, конечно.
А, касс летит. За игла, игла, игла.
О, курва, ракета!
Дальше.
Есть пробитие.
Мінус. Мінус, мінус, мінус били.
Все, вертолет. А, минус?
Красавчик.
Да, все, я с берега.
Ай, ай, тигр!
Хорош, блядь. У нас что, колеса или что? О чем? Не-не-не-не, мы пятерку ждем, пятерку ждем. Сейчас вот первое. Не дождались.
Дочекалися. Дочекались. Чітко. Мінус узкий снайпер.
Ой, боже, Ванька, Ванька, встанька. Сліпий, тупий і ще й глухий.
Заходим, заходим, подходим, пацаны, не стоим. Граната, граната, граната. Бля, не ебануться.
Та блін, та що відбувається? Що там відбувається в тих пацанів? Дякую, мої любімі бакугани, за перегляд. Сподіваюся, це странне, ненормальне і дуже дике відео вам сподобалося. Не забувайте переходити по посиланням, які ви знайдете під відео, а саме Discord, Telegram група, Інстаграми і всі останні ті приколи. Також буду вдячний за фінансову підтримку моєї творчості. Я люблю, ціную і бачу абсолютно кожен донат. Як ви бачите, в кінці відео я це відмічаю. Фух. Побачимося. Далі більше.